Добрий день. Ось ця людина зараз згадує своє дитинство, молодість.
Самый главный пастушок.
Пастушок лазить попід деревами, не може догнати. Саме останній йде. Ось це такий пастушок. З таким пастушком, то, ну, знаєте, що добре робить? Обідать на полі. Коли корови гарно пасуться.
Мати моя, диви, який кліщ.
Зніми.
Отаке, коротше, бачите, тільки мучишся, ще її паси цілий день. Щоб не загубилася, лазить попід деревами. Що ви скажете за цей день сьогодні?
В тапочках іду, треба було взяти галошики.
Ну, то ми всі в тапочках. Да, ось це. Коротше, пасем корови. Корівки, село, молоко, гній, корова.
Сверка класна, конечно.
Да. Такі всі справи. Да. Всім вітання.